Прославляємо Тебе, Господи, за все добро, яке Ти даєш в нашому житті. Прославляємо Тебе за наше життя, за наше хрещення, за те, що ми є в спільноті церкви, за кожного брата і сестру. Також прославляємо Тебе за те, що можемо бути разом в молитві, в єдності духа, в любові. Прославляємо за те, що Ти показуєш правду про нас. Прославляємо Тебе за те, що Твоє любляче серце ніколи нас не засуджує, завжди прощає і любить.